Салам алейкум! Мир вам! І знову Феєрія мандрів та я, Игорь Захаренко. Сьогодні ми будемо мандрувати Йорданією і розпочинаємо з Мертвого моря. Хто б з вас не хотів побувати на самісінькому дні землі? Це можливо, якщо ви знаходитесь в Йорданії. Адже найнижча точка планети – це Мертве море. Його поверхня на чотириста метрів нижче рівня Світового океану. А чому називають це море мертвим, знає навіть школяр. Втім, може, риба та водорості у Мертвому морі не виживають, але я точно знаю один вид живих істот, який почувається у ньому дуже комфортно. Це, звичайно, туристи. Однак, якщо порівняти з Ізраїлем, то Йорданський берег все ж таки менш людний. Я б навіть сказав, що йорданське узбережжя Мертвого моря не створене для масового туризму. Це скоріше місце для особливого відпочинку. Тут не знайдеш звичних нам принад курортів. Я маю на увазі десятки магазинів і ресторанів або ж бурхливе нічне життя. На всьому узбережжі поки що відкрито лише чотири готелі. Може й небагато, але саме це робить ваш відпочинок ексклюзивним. Рівень сервісу та оснащеності готелів вважають одним з найкращих у світі. До того ж, кожен з них нагадує відокремлене від світу райське містечко. Приміром, тут, у готелі «Кемпінський Іштар», я почуваю себе справжнім арабським шейхом. Це місце для тих, хто шукає оазу спокою, а може навіть усамітнення. Серед пишних оливкових дерев та пальм чомусь уявляєш висячі сади Семіраміди. Кемпінський Іштар втілює східне почуття прекрасного, але в той же час в ньому немає нав'язливої розкоші. Тут просто комфортно і затишно. Тут відпочиває душа і тіло, а очі тим часом невтомно насолоджуються видами цього райського куточку в йорданській пустелі.
Але коли ви опритомнієте від приємного забуття, готель буде напоготові урізноманітнити для вас цей неспішний плин часу. У Кемпінські передбачили усі бажання – бізнес-центр, фітнес-клуб, вишукані ресторани і навіть кінотеатр та боулінг. Та все ж головна гордість готелю – це найбільший в Йорданії спа-центр. І тут вам доведеться знову знепритомніти, але вже від м'яких долонь тайських масажисток чи під струменями велетенського джакузі. У спа-центрах Мертвого моря використовують усі цілющі продукти та найкращі сучасні досягнення. Туристи це добре розуміють, і тому сеанси масажу або грязьового обгортання резервують завчасно. А для тих, хто приїхав саме для лікування, працюють висококласні медичні центри. Та все ж трохи про море. У сиву давнину його називали морем диявола. Люди боялися навіть наблизитися до дивного озера, бо вважали його води смертоносними. Однак таку помилку виправили стародавні римляни. Вони відкрили чудодійні властивості солоного озера і почали зводити на ньому, напевне, вперше в історії оздоровчі курорти. А за часів єгипетської цариці Клеопатри тут вже виготовляли косметичні засоби, що дарували молодість та красу. Та однак люди продовжували ставити запитання, як же виникло Мертве море? Приміром, у Святому Писанні сказано, що воно утворилося під час величезного природного катаклізму, саме того, який колись зруйнував за розпусту біблійні Содом і Гомору.
Може, це й так. Принаймні, учасники останніх археологічних експедицій стверджують, що встановили точні координати цих міст на дні Мертвого моря. Та от чи вдасться до них дістатися? Адже глибина моря майже чотириста метрів. Але скільки б легенд не ходило навколо цього загадкового місця на землі, нам воно більше відоме за його лікувальними властивостями. А як же інакше? У Мертвому морі зібрані усі солі планети, а на його дні п'ятдесят п'ять підземних джерел збагачують море мінералами. І не помиляється той, хто називає його найкращими природними ліками, які повертають здоров'я та дарують красу. А ще я дізнався, що товщина солі на морському дні сягає кількох кілометрів. Тож цілющого матеріалу вистачить на всіх. А от чи вистачить моря? На жаль, воно пересихає дуже швидко. Вчені підрахували, що кожні шістнадцять років глибина моря зменшується на один метр. І, можливо, зовсім скоро від нього залишиться тільки соляне дно. Тому швидесенько у воду. Мертве море відоме своїми грязями. Але вам не потрібно їх купувати чи самим збирати на узбережжі. Кожного дня грязь привозять на готельні пляжі і зливають у великі глечики. Все для людей. Глиняну маску рекомендують тримати на тілі десь хвилин двадцять. За цей час можна ще встигнути зробити розслаблюючий масаж. Хоча тут і без того почуваєшся розслаблено, як ніде інде. І це завдяки підвищеному рівню кисню та випарам брому. Я чув, що навіть ті, хто страждає на безсоння, сплять, як немовлята. Потонути тут неможливо. Єдине, що в жодному разі не слід робити, це пірнати. По-перше, це вам точно не вдасться. А по-друге, не дай Боже, вода потрапить в очі. Не забувайте, що концентрація солі у Мертвому морі майже в десять разів вища, ніж в океані. А від самого дна ми підіймаємось до самісінького неба. Ви скажете, що на небо не можна піднятися? Можна, якщо це гора. І не просто гора, а гора біблійна. У Старому Заповіті сказано, що саме вона стала останньою зупинкою Мойсея на шляху до Святої Землі. Пророку не судилося дійти до заповітного міста. Господь передрік йому смерть на горі Небо. Вважають, що тут і знаходиться могила Мойсея.
Саме звідси, з цього місця, Мойсей побачив Єрусалим. Переді мною панорама, яка відкрилась колись Мойсею. Моавітська рівнина, Мертве море, долина ріки Іордан. І десь вдалині куполи священного міста Єрусалим. Кілька років тому тут стояв і папа Іоанн Павло Другий. Саме з гори Небо він розпочав паломництво Святою Землею. Втім, ще перші християни, починаючи з четвертого століття, вшановували біблійну гору. Колись тут знаходилася маленька церква, яку звели в пам'ять про Мойсея. З часом навколо неї виросли нові храми та великий монастирський комплекс. До речі, цей камінь служив колись дверима того самого монастиря. І як його відкочували щодня монахи? Під час розкопок знайшли багато фундаментів храмів з візантійськими мозаїками. Зазвичай мозаїки знімають, реставрують та відправляють до музеїв. Ось якраз одна з них. Як кажуть священики, така візантійська мозаїка була не просто прикрасою підлоги у храмі. Це християнське послання. І кожне зображення чи символ несе певний зміст. Якщо вже мова зайшла про мозаїки, то скажу, мозаїчне мистецтво – це справжня гордість тутешніх країв. У Йорданському королівстві працюють десятки майстерень і школи мозаїки. Сучасні майстри використовують стародавні технології та створюють справжні шедеври. А я навіть випитав деякі секрети. Мозаїки викладають з натуральних каменів, і кожен має свою назву та колір. Як і в сиву давнину, камені не підфарбовують. Саме завдяки цьому знайдені візантійські мозаїки так добре зберегли своє забарвлення. А сучасні вироби високо цінуються, і їх залюбки купують туристи.
Йорданці знають, щоб усі емоції та враження добре засвоювалися, треба їх заїсти. Ну а чим? Та усім потрошку. У тутешніх ресторанах столи накривають, як у нас під час свят. Може, тому все так добре смакує. Тільки замість олів'є – хумус, замість хліба – щойно випечені коржі, а після десерту – кальян. Йорданці завжди раді гостям і полюбляють збиратися з родичами та з друзями за великим столом. Тож гостинність тут плекають у кожній домівці. Ну а ми знову повертаємося із сучасного в минуле. У невеличкому місті Мадаба зберігається не просто старовинна мозаїка, а найбільша та найдавніша карта Святої Землі. Уявляєте? Саме таким все було у біблійні часи. Тут Йордан, широка ріка, в якій плаває риба. Тут Моавітською пустелею розгулюють леви. Тут навіть мертвим морем пливуть човни. А це означає, що море колись було судноплавним. Виявляється, ця карта стала ключем до багатьох відкриттів на Святій Землі. Наприклад, завдяки їй розкопали вулицю Кардо в Єрусалимі. Завдяки їй була знайдена біблійна печера Лота. Та найголовніше, що саме ця мозаїчна карта вказала справжнє місце хрещення Ісуса Христа. Айнон, де ростуть верби. Саме так було позначено місце хрещення на мозаїчній карті Мадаби. Власне, тут і знаходилось описане у Евангелії поселення Віфанія. За легендами, поблизу нього проповідував та хрестив у річці Йордан Іоанн Предтеча. Коли ж проводили розкопки, то знайшли фундаменти церков, купелі, багато монет та глиняного посуду. Все вказувало на те, що ці місця споконвічно відвідували численні паломники. І тут відбувалися обряди хрещення.
А головним доказом стала знайдена основа грецької колони. Вважається, що її встановили у четвертому столітті точнісінько на тому місці, де Ісус прийняв хрещення від Іоанна Предтечі. Це місце хрещення Ісуса Іоанном Хрестителем. До речі, це місце є офіційно визнаним усім християнським світом. Пам'ятаєте, у біблійні часи Йордан був повноводною річкою. Коли ж ріка розливалася і хрестити в ній ставало небезпечно, Іоанн проводив священний обряд у джерелі, що неподалік. Колись паломники розповідали, що вода в ньому кришталево чиста та солодка на смак. А зараз, як бачите, джерело зовсім пересохло і наповнюється лише у сезон дощів. Цікавий факт. Вчені встановили, що з часів Ісуса Йордан сім разів змінював своє русло. І за два тисячоліття він змістився десь на сорок метрів на захід. Саме через це ізраїльтяни досі стверджують, що місце хрещення Христа знаходиться на їхній території. Та й сам Йордан вже не такий, як колись. Йорданське королівство та особливо сусідній Ізраїль активно використовували його для зрошення. І тепер річку можна легко перейти вбрід. Але краще цього не робити, бо саме по ній проходить кордон між Йорданією та Ізраїлем. Там, на протилежному боці, вже Ізраїль. І на обох берегах споруджені купальні. Ви знаєте, мені сподобалося це місце. З двох берегів, з двох країн в одному місці всі бажаючі можуть очиститися в ріці Йордан. І ніяких кордонів. Зараз поблизу Йордану йдуть і розкопки, і активна забудова. Декілька конфесій отримали тут ділянки для зведення своїх храмів. А у відкритій вже церкві Іоанна Предтечі проходять урочисті служби у дні православних свят.
Коли над узбережжям Мертвого моря спускаються сутінки, здається, що час починає рухатися у зворотній бік. І вже дуже важко пригадати, чи гуляю я територією готелю, чи проходжу вулицями старого арабського поселення. А якщо б мене попросили коротко описати свої враження від Йорданії, то я б сказав, це країна, яка перевершує очікування. Сподіваюся, такою вона стане і для вас. Welcome to Jordan! З вами був я, Игорь Захаренко.